Микола Вінграновський. Моя молитва. З Ніколоза Бараташвілі. Отче Небесний, син твій спокушений, утихомир мої страсті земні. Погляд мій спалений, подих мій здушений. Я в небезпеці, страшно мені. Виведи з відчаю крихту надії. Сам не вберігсь непогрішний Адам. В хтивім бажанні він гріх заподіяв, райську красу за бажання віддав. Слово життя я в глибокій зажурі, вилікуй в серці болі біди і порятуй мого човна від бурі, в тиху причалість його заведи. Ти серцезнавцю овіки і нині, знаєш ти все на дорозі людській. Прошу, прости по своїй благостині всі недомовки в молитві моїй.